Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як я обіцяла в попередньому відео, сьогодні я вам покажу, як в домашніх умовах можна зробити ось такі форми для паски. Для початку приготуємо клей. Для нього в каструльці змішуємо борошно та воду. У мене тут 50 мл води та 30 г борошна. Перемішуємо все, щоб не було грудочок, все добренько. І ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо цю масу до загущення. Ось так повинен виглядати готовий клей. Далі відставляємо його в сторону, щоб він повністю охолонув. Тепер займемося самими формами. Для них нам потрібно будь-які баночки, це можуть бути баночки з-під кави алюмінієві, з-під молочної суміші, які у вас є. У мене такого, на жаль, не було, тому я взяла ось такі звичайні баночки свої для зберігання сипучих продуктів. І також нам знадобиться пергамент. Спочатку відміряємо розмір пергаменту на приблизно 2-3 см вище, ніж баночку, і вирізаємо ось такі полоски. Та полоска повинна повністю обгорнути баночку. І також вирізаємо дно. На кожну форму нам потрібно по два ось таких кружечка дна. Я спочатку роблю ось такий трафарет собі, потім пергамент згинаю і щоб кожний кружечок окремо не вирізати, я вирізаю всі зараз кружечки. Спочатку великої форми роблю дно, а потім вже меншої. Ось так пергамент я згинаю і вирізаю за допомогою ножниць. Тут пергамент можна взяти будь-який, також можна взяти і білий, але краще всього беріть пергамент просиліконений, щоб паски не прилипали, а добре відходили. Ну і тепер будемо клеїти форму. Беремо баночку, обгортаємо її повністю пергаментом. І ось ці краї викладаємо сюди клей за допомогою ложки або пензлика, що у вас є, і заклеюємо. Ось так я прокручую і приклеюю. Цей краєчок, щоб не телепався, я також його приклеюю. І тепер перевертаємо баночку догори верхом, будемо робити дно. Тепер ось ці зверху краєчки потрібно прорізати за допомогою ножниць до кінця. На низ викладаємо перший кружечок, на нього клей. І тепер ось ці краєшки загортаємо на кружечок. І таким чином ми їх приклеюємо до дна.
І тепер сюди наверх знов викладаємо клей, розмащуємо його і приклеюємо другий кружечок. Обережно виймаємо баночку. І далі я ці форми просушую в духовці, або можна їх залишити при кімнатній температурі, там, допустимо, на сутки. Я включаю духовку на 90 градусів і просушую їх десь приблизно 10-15 хвилин. Я рахую, такі форми чудово замінять звичайні магазинні форми, бо я пам'ятаю, поза минулого року в магазинах таких форм не було. Вони десь всі попропадали. А ось цей варіант мені дуже сподобався. Я в них вже випікала паски, паски в них виходять чудові, все добре піднімається, нічого не осідає, тому беріть собі це відео на замітку. Я думаю, вам було корисно це відео. Якщо так, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся. Надалі вас чекає дуже багато смачних рецептів. Усім смачного та до нових рецептів!